Міні-Агро вас вітає, так як і обіцяли вам, е, знімемо окремо РЕФ чотириста чотири і JINMA чотириста чотири. Більш детально. У нас на огляді зараз уже РФ. По трактору сорок кінських сил, привід повний, чотири на чотири, бокове розміщення передач на даному тракторі, коробка на реверсі, дводискове зчеплення. Ось, будь ласка, реверс. Коробка передач, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів. Колеса на даному тракторі уже передні сім і п'ять на шістнадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять чотири з противагами. Плаваюче сидіння, додаткові гідровиходи. І що саме головне, це є вже примусова навіска, так як всі цього очікували і хотіли бачити. Будь ласка, вже є. Люди купували, їм сподобалося і всі зараз хочуть ось такі трактора. Два насоси ен ша на гідравліку руля навіски. Дана модель користується популярністю у нас в Україні. Передні противаги. Будь ласка, ми знаходимося в місті Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Приходьте до нас, тестуйте, вибирайте, купуйте трактора, які вам сподобаються. Всім вдалого та приємного дня!